Фармадол таблетки від головного болю.
Я рада вітати всіх глядачів та слухачів Радіо ен ве. Мене звати Власта Лазур, я журналіст Радіо Свобода. Найближчу годину проведемо разом на хвилях ен ве. І в першій частині ми поговоримо і зосередимося на внутрішній політиці. До нашого ефіру вже долучився Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Пане Мартиненко, я рада вас вітати.
Доброго дня.
Я, ми зараз обов'язково поговоримо і про мальдівський вояж «Слуги народу», і про те, які наслідки це вже принесло і може ще принести для внутрішньої політики, і про відставку Олександра Ткаченка, там теж є питання. Але я почну з останнього. Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук наприкінці минулого тижня заявив, що Конституція, мовляв, не забороняє проводити вибори під час війни, війни і що невдовзі це питання доведеться актуалізувати. А, скажіть, будь ласка, як це слід ось нам, журналістам і суспільству загалом трактувати? Це просто якась така філософія з боку голови Верховної Ради, чи це вже такі конкретні натяки на те, що влада не виключає вибори під час війни?
Я не думаю, що це філософія, це свідчення того, що є дискусія з приводу того, що робити далі. Маємо, вони точніше мають великі проблеми, як відомо, фракції «Слуга народу». А люди, які свого часу були набрані, як ми пам'ятаємо, дуже швидко і часто випадково, вони, багато з них під час та й до війни, і особливо під час війни, просто не відповідають ні своєю поведінкою, ні своїми, ні своїми, до своїм рівнем професійним не відповідають тим завданням, які є. І тому питання, що з цим робити, воно, я так розумію, постійно, постійно в Офісі президента існує, тим більше, що не, не, не проходить на тижня, як ми дізнаємося про чергового, чергового члена партії. Ну, об'єктивно кажучи, не тільки партії «Слуга народу», але і вони теж. І питання, як перезавантажити всю фракцію і відправити всіх цих депутатів, значить, на постійний вже відпочинок і замінити їх, воно в Офісі президента є. А, ну, от один з цих варіантів – це дійсно провести вибори і повністю поміняти весь, і чи не повністю, там на вісімдесят відсотків поміняти склад президентської фракції. Тобто мотивація всіх цих роздумів тільки така, іншої, в принципі, немає. Зупиняє те, що дійсно невідомо, яким чином, я зараз навіть не про юридичні якісь підстави, а яким чином технічно провести ці вибори, щоб не поставити під загрозу, в принципі, саму державність, а і обороноздатність. І для того, щоб по, по цим виборам не було у виборців запитань. Ну, два простих приклади є військові, військові, яких у нас дуже багато зараз, які навряд чи зможуть приймати активну участь в виборчій кампанії, а, а ну і взагалі голосувати часто. А є у нас дуже багато виїхавших людей, які поїхали в Європу. Там, за різними оцінками, біля шести мільйонів. Наше на сьогоднішній день законодавство не, не здатне, ми не здатні таким чином влаштувати вибори по всій Західній Європі. Значить, ну, і технічно це просто не для того, що це люди прийняли участь в голосуванні. Всі від електронних там голосувань і так далі, вони не просто, ну, ну їм суспільство на сьогоднішній день ще не довіряє. Тому дуже багато цих таких проблем виникає, які невідомо як вирішити. Я не знаю, яким чином, що врешті-решт до чого прийдуть у владі, ну, чесно кажучи, я сумніваюся в тому, що ці, що цей виборчий процес взагалі в найближчий рік, як мінімум, почнеться, і тому я думаю, що їм доведеться шукати якісь інші шляхи оновлення фракції «Слуга народу».
І навіть якщо говорити про вибори, ну не ну уявімо собі гіпотетично, що якийсь шлях віднайдуть, щоб здійснити ці вибори. Ну не може ж так бути, що вибори до Верховної Ради пройдуть, а президентські не пройдуть. Тоді ж треба вже весь виборчий трек проходити, чи ні?
Ні, ну воно, воно не зобов'язує проведення парламентські вибори, це одна історія, президентські – це інша. От. Виникне питання, ну, це, знаєте, це політичне рішення. От під час війни вони можуть прийти до висновку, що Верховну Раду перебрати можна, президента не можна, тому що він головнокомандуючий. А, от, так що це не пов'язані речі. Тобто просто треба зрозуміти, яким чином, щоб не нашкодити, перш за все, обороні, що для нас головне, всьому сектору і війні, нашому участі в війні, в тому числі військовослужбовців, ну, який, яка там може бути передвиборча агітація від собі, значить, серед військовослужбовців, які знаходяться на лінії фронту. Вони хочуть, щоб вони не займалися, власне, своєю справою, а дискутували, за кого голосувати. Ну, я не, я не думаю, що це хороша ідея. Тому мені дискусія, вона може і пройти, але не закінчиться нічим.
А як ви думаєте, пане Мартиненко, а чи е, вибори і оновлення Верховної Ради, чи є це якоюсь такою, чи, або може стати якоюсь певною вимогою з боку е, міжнародних партнерів?
Ну, чесно, я не думаю, точка зору така у якогось з партнерів може бути, <clears throat> але перш за все вони теж мають, ну, це демократія, ви маєте це робити, значить, незважаючи на, але я не думаю, що ці наші партнери повністю розуміють всі складнощі і всі проблеми, які виникнуть під час цього виборчого процесу. Ну, можливо, вони просто не в курсі, як у нас це відбувається, як саме це, це проводиться. Тому я не думаю, що це імперативний, імперативний вимога серед наших партнерів там, в Сполучених Штатах, в Західній Європі, в Міжнародному валютному фонді. От, але не виключаю, що якийсь політик а, дійсно може про це говорити. Ну, але все одно приймати рішення це в Україні, а не, а не нашим партнерам.
От ви на початку сказали таку цікаву річ, ви кажете, що, очевидно, у владі зараз думають, як очистити в першу чергу фракцію «Слуга народу», де колись там брали людей, щоб просто забити місця в парламент і там відбути ті вибори, і тепер ці люди своїми діями якось впливають на репутацію, в тому числі і президента. Але знаєте, от йдеться ж не, не дуже випад... про не дуже випадкових людей насправді. Ну от Юрій Арістов, це ж наближена, в принципі, була колись людина до президента, був колись його бізнес-партнер. Не можна сказати, що це випадкова людина в «Слузі народу», яка от зараз дозволила собі там мальдівські вояжі. Або, наприклад, Андрій Холодов, на хвилиночку, двадцять другий номер в списку фракції «Слуга народу», партії. Не можна сказати, що це випадкова людина, яка впливає, знову ж таки, на репутацію президента. Це доволі свої близькі люди.
Ну, насправді, до президента близьких людей значно менше, ніж, я думаю, що двадцять другий номер списку «Слуги народу» точно не відноситься до його найближчого оточення. А це все бізнес-партнери. Що таке бізнес-партнери? Це ті, хто прийшов з грошима свого часу, вгадавши, що Зеленський буде президентом, чи сподівавшись на це, вони прийшли і, значить, свій, свій бізнес намагалися от людей дійсно туди інкорпорувати політичної, з політичної частини цієї партії, дійсно когось з оточення президента для того, щоб потім жити спокійно і гроші заробляти. Тобто я, там є різні люди, є, є дійсно абсолютно випадкові, а про яких ми абсолютно не чуємо весь цей час. А є люди з бізнесу, які прийшли, так вони, бізнесмени, які зараз працюють, вони теж, як виявилося, далеко не всі прям такі уж патріоти. Вони абсолютно, для них головне це насправді гроші і можливість утриматись на плаву в такий важкий час. Результат той же самий. Тобто, як, як і перші, як і другі, вони діють виключно з якихось власних міркувань, а не міркувань держави.
Так, а може ось ці питання президенту би варто було спрямувати в першу чергу, наприклад, до голови фракції е, Давида Арахамії? Він все-таки відповідає за порядок, в тому числі у фракції, і він якраз, як ми бачимо, він теж замовчує ось такі проблеми у фракції і реагує вже, так би мовити, ну, реактивно. Так, коли вже там стало відомо про поїздку Арістова, він там щось написав. Коли, здається, про Холодова взагалі ще нічого не написав, або я ще просто не побачила. Тим не менш, ми не бачимо якихось, ну, превентивних заяв від голови фракції про те, що там щось відбувається, на що вони мають наміри позитивно повпливати.
Ну, я думаю, що до Арахамії питання, безумовно, є, просто ми їх не чуємо, але те, що до нього існують, вони сто відсотків є. На це, я думаю, що Арахамія може в деяких випадках відповісти, я цю людину набрав, звідки він взявся, я не знаю, що теж може бути. Тому що, я ще раз кажу, як формувався список, ми всі пам'ятаємо, в який, в який термін. А, от, але я не думаю, що справа знов-таки в заявах якісь публічні, справа в справах. Тобто вони мають зробити все, щоб донести сьогодні до кожного депутата «Слуги народу», що він може робити і що він робити не може. І зробити все, щоб вони це не просто вислухали, а просто продіяли і жили за цими правилами. Я так розумію, що це не вдається. Точніше, не завжди вдається, от те, що ми бачимо. І хоча, знов-таки, я думаю, що зараз у влади в цілому, не тільки у Арахамії, є достатньо важелів для того, щоб кожному депутату окремо, персонально пояснити, що він має, має робити, що він, що, чого робити не можна. Чи було це зроблено, чи ні, я не знаю. А, ну, принаймні, результат ми бачимо на, називається, на табло. Результат такий досить сумний. З періодичністю раз на тиждень, ще раз кажу, хтось з цих людей попадається десь.
А от, ви знаєте, в нашому ефірі тут два рази поспіль був політолог Володимир Фесенко, і він розповідав з посиланням там на, на свої джерела, що на Банковій взагалі думають замінити Арахамію на, наприклад, більш лояльну Олену Шуляк, мається на увазі замінити на пості голови фракції. Можливо, ви, пане Олександре, маєте якісь подібні відомості або так само джерела якісь?
Ну, чесно, може хтось думає, тому що все одно у нас у владі там думки різні у різних людей. Можливо, хтось про це і думає. Я, чесно кажучи, не дуже в це вірю, тому що не забуваємо, що Арахамія – це людина дійсно реально близька до президента, не так, як Холодов якийсь, а, а реально близька. І тому, оскільки він там знаходиться, я так розумію, що президент йому довіряє. Я не виключаю, що, звичайно, якщо б такі от зальоти, як кажуть, будуть продовжуватися постійно, можливо, він цю довіру і втратить. Але на сьогоднішній день, мені здається, ні. Це людина досить близька, а яким чином вони розбирають там вже персональна справа кожного окремого відвідувача якогось курорту, ну, я, мені важко сказати, як це, як це відбувається. Вот. Но, ну, мені здається, що ця заміна Арахамії на сьогодні мало ймовірна. Хоча, можливо, я помиляюсь, можливо, чесно не знаю.
Ну, а мені от тоді в даному випадку важко збагнути, а як так? Проблеми в «Слузі народу» дуже великі, які мають безпосередній репутаційний, негативний репутаційний вплив на президента, але при цьому у президента до Арахамії питань немає. Ну це ж в тому числі і провал управління фракцією з боку Давида Арахамії.
Ну, знаєте, ще скажу, тут справа навіть не в людині, яка управляє фракцією. Для того, щоб змусити депутата, який знає, до речі, багато з них, чи більшість, що їх не буде в Верховній Раді наступного скликання, коли б не були вибори, хоч в цьому році, хоч наступного, хоч через два роки, просто не буде. Ну, от, так для того, щоб змусити цю людину а, бути взагалі, вести себе правильно, одного Арахамії точно мало. А потрібні, ну, будемо прямо казати, силові структури, які можуть пояснити кожному депутату, вони прекрасно знають, що у них на кого є, вони прекрасно знають, де і хто і як порушував закони, а, значить, і не, всі, не завжди про це говорять. А, і вони можуть пояснити просто наслідки тих чи інших дій. Я зараз не кажу про депутатів, які змоталися за кордон і більше не повернуться. Такі теж є. На них вже, ясна річ, ніякого впливу немає. Ну, правда, їх тут залишаються їх бізнеси, і це теж треба враховувати, і вони це мають враховувати. Якщо він просто вивіз гроші, сім'ю за кордон, то все, з ним треба попрощатися. Але ті, хто у кого є якісь, хоч якісь зв'язки з Україною, і які бачать своє майбутнє, от вони мають розуміти, <clears throat> що буде, якщо вони не будуть просто в цей військовий час виконувати, виконувати свої обов'язки. Ну от у кого як, якесь там розуміння свого майбутнього в Україні є, ті намагаються, значить, якось бути, вести себе пристойно. А у яких вже заробили достатньо грошей для того, щоб жити за кордоном і не повертатися туди, я думаю, що все. Скільки таких людей в фракції, мені сказати важко. От ви бачите, такі люди виповзають, про яких ми навіть не могли подумати, тому чекаємо чергових, чергових свідчень і інформації від журналістів, які знаходять їх, їх і бізнеси їх в різних країнах Європи і світу.
Так, ключове тут від журналістів. От е, мене теж дивує насправді, що про ці всі гучні випадки, про які мали би прозвітувати там е, політики та керівництво партій, фракцій і правоохоронні органи, про це чомусь суспільству звітують політ... е, журналісти також.
Давайте будьте, будемо реалістами.
значна частина, я не готов казати про все, всіх викриттів депутатів – це злита інформація з органів влади.
Угу. Почула вас. Добре, дивіться, ще одна, один, такий, один бік цього е, мальдівського вояжа Арістова вилився в те, що, наскільки я розумію, поки що немає офіційних підтверджень від влади, але е, про це всюди розповідає опозиція, що депутатам, мовляв, Банкова, там використавши, умовно кажучи, телефонне право, заборонила виїзд е, за кордон. Чи, можливо, вам щось додатково відомо, Олександре? І, власне, ну, наскільки це, е, наскільки це підходящий, так би мовити, інструмент боротьби з незаконними подорожуючими?
Ну, я думаю, що повністю заборон такої не буде. Ну, наприклад, якщо буде якась парламентська асамблея Ради Європи, <clears throat> я не думаю, що люд, людей туди не відпустять. Але те, що сказав Зеленський якось там останні кілька днів тому, знаєте, буде виписуватися відрядження від і до. Тобто там з, з, з такого, з такої дати до такої дати. І наступного дня людина має повернутися в Україну. А тому що, як відомо, от багато цих випадків все одно таки не тільки «Слуги народу» стосуються, але їх також. Люди виїжджають на якусь міжнародну подію, а потім тижня, тиждень чи два, значить, ну, щоб не повертатися і знову не, не оформлювати ці виїзди, це важко, а довго. От, так вони прямо з цієї події мотають чи на відпочинок, чи по власних справах. Дуже все просто, да, треба просто відрядження, як це буває взагалі в будь-якому бізнесі, виписується відрядження від і до, якщо людина не приходить, не, при, не виходить на роботу наступного дня після його закінчення, це вважається прогулом. Для, в трудовому законодавстві для цього існує там догани і потім ще кілька доган та звільнення з роботи. Треба просто придумати відповідальність депутатів за порушення цього, цієї простої вимоги. От і все. Тобто я думаю, що на міжнародні події будуть їздити, якщо це якісь міжпартійні діалоги і міжпартійні зустрічі за, за інтересами, я допускаю, що таких людей дійсно випускати не будуть.
Почула вас. Ще, ще одна тема, до якої я на початку обіцяла повернутися, це відставка міністра культури Олександра Ткаченка. Вона відбулась минулого тижня, і згодом стало відомо, що його обов'язки буде виконувати перший заступник Ткаченка Ростислав Карандєєв. Для нашої аудиторії два слова, що про нього відомо. Ну, наскільки я розумію, в середовищі культурних діячів Карандєєва називають вічним заступником міністра. Він ще від дві тисячі п'ятнадцятого року був заступником міністра культури і пережив, що називається, на своїй посаді таких міністрів, як і В'ячеслав Кириленко, Євген Нищук, і Володимир Бородянський, і тепер Олександр Ткаченко. І лише на деякий час він там в двадцятому році відлучався від Мінкульту і був радником керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І той факт, що поки що обов'язки Ткаченка буде виконувати його перший заступник, мені, можливо, я помиляюсь, мені говорить про те, що, можливо, на Банковій не були незадоволені стільки культурною політикою Ткаченка, скільки треба було когось, ну, віддати, що називається, на з'їдання, тому що була така незадоволеність з боку суспільства ось цими витратами на серіали і, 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 і музеї, і тому якби Ткаченком вирішили погасити цей вогонь. Чи, чи може я помиляюся?
Ні, наскільки я розумію, не так. Наскільки я розумію, мова йшла вже давно про цю кадрову зміну, ну, мінімум півроку. А, і от такі от розмови ходили, я сам їх чув. Єдина була проблема в тому, що не могли знайти людину, просто не могли знайти людину, наступника. Хто? І, ну і, власне, і зараз, як відомо, досі не знайшли, тому, значить, є виконуючі обов'язки. Але це не, не пов'язано напряму з... Це привід, скоріше, цей скандал, чим причина. От яка, власне, причина, чому, чому саме Олександр Владиславович, він так, значить, ну, вже чому у нього не склалися відносини і чому йому шукали заміну вже досить, мені сказати важко.
Так, а, так, а є, а є у вас розуміння, кого шукають на, на цю посаду, кого там хочуть бачити?
Ну, хочуть бачити авторитетну людину з одного боку, з іншого боку, ну, в буквально смислі, я маю на увазі не в фінансовому плані, а в культурному. Це людина, яка би сприйняла вся ця громадськість, яка працює в цій сфері, хоча вона різна, є там кіно, є література, є інші митці, є регіональні, є на місцях і так далі. Тобто там стільки людей в цій сфері працює, звичайно, для всіх хорошим бути не може. Але людина з репутацією, з, ну, власне, це головне. Ну, яка може, звичайно, має якийсь, якийсь досвід роботи. Ті люди є. Я так розумію, що з ними зараз там переговори йдуть, я не можу, не буду казати зараз, хто саме. От, але, ну, як мінімум двох людей, які можуть очолити міністерство, я знаю, я знаю, і з ними там, я знаю, розмовляють стосовно того умов, як їм, як вони туди прийдуть, чим вони будуть займатися. Ну, для кожного головне, чи може він підбирати кадри собі, чи ні, звичайно. А, значить, ну, я думаю, що там на протязі місяця, може півтора, цей процес закінчиться.
Ну, і ще, мабуть, важливо, щоб це була лояльна все-таки людина. Ми знаємо, що, наприклад, фонд Держкіно це очолює досить лояльна людина і до президента, і до Андрія Єрмака. І є тут, знаєте, у багатьох є суперечності, що якщо прийде авторитетна людина зі сфери культури, вона точно, ну, є така вірогідність, не знайде порозуміння там, наприклад, з Держкіном.
Ну, це, я ж кажу, там дуже багато в цій сфері, в культурі дуже багато різних галузей. Є кіно, ще раз кажу, є архітектура, значно більш важлива, як розумієте, функція, тому що це культурні пам'ятки, а це відносини з мерами, з, ну, це мова йде про забудову, як розумієте. А, значить, зносити чи не зносити те, те, той чи інший будинок. А от є ця історія, є, є в там театральна історія. Тобто там дуже багато таких от, в кожній цій сфері є свої люди, які мають якийсь вплив. І тому так, дійсно, людина, яка прийде, вона має знаходити спільну мову за всіма. Чи не знаходити, чи ставити питання перед тим же офісом, а, значить, про зміну якихось людей. Тобто, звичайно, ця посада цього міністра, вона конфліктна за визначенням. Тобто не може бути там хорошим для всіх. А, і я думаю, що це от саме це застерігає багатьох людей, які могли б очолити міністерство, від того, щоб туди прийти. Тому що це постійні, постійні конфлікти. Плюс тому зараз дійсно, я так розумію, що витрачання грошей з бюджету, з бюджету буде, буде ну, ускладнене, скажу так, на цю сферу. Тому що сказано, що війна у нас, перш за все, як відомо Зеленським позавчора, і всі інші витрати, вони почекають.
Та, зараз навіть багато хто пригадує Володимиру Олександровичу його там цитати і тези на користь великого будівництва там в дев'ятнадцятому-двадцятому році, а тепер його риторика змінюється, і він навпаки каже, що бруківка зачекає, але треба, треба всі гроші спрямувати на, на оборону і на військо.
Ну, ну це, це якраз, це якраз відповідь на суспільний такий заклик багатьох людей. Бруківка, як ви розумієте, мається на увазі, перш за все, на вулиці Богдана Хмельницького в Києві, тому що її всі в центрі бачать, да.
Ну, в Києві.
Але це от відповідь на, на, на всі ці, на цей, е, на це обговорення в Фейсбуці, будь-де, що от ми тут, поки ми тут займаємося чортічем, значить, бруківкою, музеї і так далі, хлопцям не вистачає на, на передовій того-то і того. Ну, це він відповів на це.
Дякую вам дуже за розмову. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна». Ми говорили про події, і які відбуваються у внутрішній політиці. Передусім, це поїздки депутатів, які стали дуже такою гучною темою минулого тижня. І я все-таки нагадаю, що, наприклад, по «Слузі народу» Андрію Холодову, який з січня не ходить до Верховної Ради і розбудовує свій бізнес за кордоном, про що повідомили журналісти схеми Радіо Свобода, поки що я принаймні не бачила чіткої і однозначної якоїсь реакції влади або реакції керівництва фракції «Слуга народу». Можливо, сьогодні з'явиться, будемо чекати. А далі у нас будуть новини, інформаційна пауза, після чого я знову повернуся до цього ефіру.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.